На підставі рішення Бучанської виборчої комісії від сімнадцятого вересня дві тисячі дванадцятого року про реєстрацію Федорченка Михайла Васильовича депутатом в багатомандатному виборчому окрузі з виборів депутатів Бучанської міської ради, включеного до виборчого списку Бучанської міської організації Партії регіонів, керуючись законом України про місцеве самоврядування, керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, на ваш розгляд пропонується проект рішення наступного змісту. Перший пункт – визначити повноваження депутата Бучанської міської ради шостого скликання в багатомандатному виборчому окрузі Федорченка Михайла Васильовича. Другий пункт – засвідчити повноваження депутата Бучанської міської ради шостого скликання в багатомандатному виборчому окрузі Федорченка Михайла Васильовича відповідним посвідченням. Третім пунктом – дане рішення направити до Бучанської виборчої комісії для відповідного реагування. Ну і, звичайно, контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань регламенту, депутатської етики та контролю за виконанням рішень Ради та її виконавчого комітету. По проекту рішення, шановні колеги, запитання? Доповнення пропозиції? Немає?
Побачити депутата, да. Депутата побачити.
І послухати.
Шановні колеги, є пропозиція послухати депутата, кандидата в депутати, чи, ну, вірніше, кандидата в депутати перед тим, як прийняти відповідне рішення. Будь ласка, Михайло Васильович, декілька слів про себе, декілька слів е, про роботу, яку, яку маєте виконувати, ну і взагалі декілька слів для територіальної громади міста Буча.
Федорченко Михайло Васильович, мені тридцять дев'ять років. Е, Довгий час працював у комерційних структурах, є своя комерційна структура. Українець, одружений, двоє дітей. Один раз одружений. Хочу е, своєю працею допомогти місту у розвитку і сподіваюся, у мене буде здійснено.
Угу.
Давайте працювати.
Да. А де проживаєте?
Проживаю в місті Києві. Мені дуже
І ще,
Шановні колеги, дякую,
подобається.
і ще раз?
Михайло Васильович. Шановні колеги, запитання немає?
В місті Києві проживаю.
Хто за те, щоб визначити повноваження депутата Бучанської міської ради шостого скликання в багатомандатному виборчому окрузі Федорченка Михайла Васильовича, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Дякую, Михайло Васильович, зареєструйтесь, будь ласка.